Сильного і надихаючого дня понеділка. Стартуємо бадьоро новий тиждень, нові можливості, а все нове, бо новий понеділок. І сьогодні ділимося з вами файним словом, таким підбадьоренням, натхненням, зауваженням із Псалма 90-го, 10-й вірш, що скільки живе людина? Та людина живе 70 років, а ще якщо в силах, то 80 років, і то є труд і марнота. Буквально труд і марнота. І це важливо зрозуміти собі і усвідомити, слухайте, що час так страшезно біжить. Ми недавно поховали одного дідуся, який мав вже майже 90 років. То так звучить, о, 90 років. Але що таке 90 років? Я не встиг обернутися і дивлюся, в мене вже, здається, 36-й біжить. Тут дивлюся, скоро треба буде дітей одружувати, а ми лише почали жити разом. Ще враження, що не награлися, а вже скоро треба буде десь під вінець вести або що. Час страшезно біжить. І тому важливо собі уявляти. Не знаю, спробую вам зараз показати приблизно, як виглядають місяці. Картинку таку здибав в інтернеті, як виглядають місяці приблизно 30 років, скільки місяців, 60 років і 90. То звучить так 90 років чи 60. А тут декілька кружочків. Декілька крапочок, декілька кружочків. І думаєш собі, ой-ой, а я встигну пожити ще? А я взагалі встигаю жити. І тому, послухайте, я з псалма робимо висновок, що кому не повезло, то живе 70 років, а кому зовсім не повезло, то 90. От це я так жартую. Але ну, це з першого погляду виглядає, що такі цифри. Але час біжить. Тому, слухайте, врахуйте ще то, що третю частину життя ми спимо. Серйозно, третю частину доби ми спимо. Тобто, якщо ви прожили 30 років, то 10 років ви спали. Уявляєте собі? Якщо ви живете 60 років, то 20 років ви спали. Якщо ви живете 90 років, то 30 років пішло на сон. Серйозно, порахуйте, не вірите? Третя частина дня йде на сон. 8 годин працюємо, 8 годин хто зна чим займаємося, а 8 годин ми спимо. Ну, плюс-мінус, ну хто 6, хто 7, але разом з тим, третя частина життя. А потім скільки часу ми тратимо на черги, на те, аби вичекати, а там черга у Приватбанку, в якомусь іншому магазині, ще десь, ще десь на касі черги. Скільки часу ми тратимо на таке, аби в туалет піти, перепрошую, аби поїсти, аби прибрати за собою, поприбирати, зремонтувати. Тобто, а скільки на якусь роботу? Одним словом, слухайте, ми встигаємо взагалі жити? А взагалі, а ми живемо? А ми взагалі живемо?
Тому нехай це нагадування буде для нас справді натхненням, щоб, дай Боже, на роботі, яку ми працюємо, яку ми робимо, яку виконуємо, на якій служимо, щоб на роботі ми жили, щоб ця робота для нас не була якимось тягарем, але дійсно була благословінням, щоб була служінням у любові. Дай Боже, щоб ми між цим усім, між цими всіма польотами, біганинами просто встигали зупинятися. Встигали послухати, як річка тече, встигали помічати, як змінюється природа довкола, бо пора року змінилася. Встигаємо жити. Тому нехай цей псалом стане для нас таким благословенням, таким нагадуванням на цілий тиждень, щоб ми встигали жити, щоб ми справді встигали, ну, дихати, встигали помічати одні одних, встигали любити. Дай Боже. Тому боремося і тягнемо якомога довше. 90, давайте протягнемо трошки більше, ніж 90. Здивуємо Європу і світ, як українці можуть. Але давайте, щоб цей час був наповнений. Давайте, щоб цей час був не просто кількісним, але дійсно і якісним. Часом любові, часом служіння, часом перемог над немочами, над спокусами, над пристрастями. Щоб це був час справді благодатний, щоб це був час життя. Давайте. Давайте, щоб ці крапочки, ці місяці стали, аби їх було якомога більше, коли ми живемо або ще будемо жити. Дай Боже. Майтеся файно. Миру вам. Живіть.